Ми ще раз кажемо слава нашому Господу, що Бог є добрий до нас, навіки Його милосердя. Я читаю Слово Господнє, читаю деякі місця з Божого Слова. Перше місце читаю перше послання святого апостола Павла до Солунян. Я візьму 5 розділ, 16 текст. Завжди радійте. Читаю Дії святих апостолів, 5 розділ, 40 текст і нижче. І, покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове імення, та їх відпустили. А вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобались прийняти зневагу за імення Господа Ісуса Христа. І читаю ще одне місце. Євангелія Івана, 20 розділ. Читаю 19 текст і нижче. Того ж дня, першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посеред, і промовляв до них: «Мир вам!» І, сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Брати і сестри, ми сьогодні живемо в особливий час. Брат Сережа дещо говорив, в який ми час живемо, в час великої боротьби, в час великих, знаєте, різних катаклізмів і не тільки таких реформів, які робляться в нас в країні чи в світі, але реформів, які не раз відбуваються і в церквах народу Божого. Я згадую, брати і сестри, 40 років тому назад, коли нам було по 20 років, і проповідалось Євангелія Царства Божого. Знаєте, піднімалися, знаєте, ми молились, можливо, не були такі тематичні проповіді, але це було слово живе і діюче, яке міняло серця людей, яке плавило серце, і люди, які приходили в церкву, вони утверджувалися в вірі. Хоча були певні гоніння, утиски були, все це було, але люди оставалися в церквах народу Божого. На сьогодні ми бачимо, знаєте, певну Таку реформу, або навіть не реформу, я скажу, я пригадую 24 розділ Матфія, де Христос сказав, коли учні запитали учителю, скажи нам, коли все це буде, які ознаки Твого приходу, каже, там питали за храм, питали за золото храму і все інше. І Христос перші слова сказав, каже, дивіться, щоби хто вас не звів. Щоби хто вас, каже, не звів. Російський переклад каже, щоби хто-то вас не обольстив. Я сьогодні дивлюся, брати і сестри, на теми проповідів, які проповідуються в церквах народу Божого. Я бачу, така особлива, така актуальна тема – це радість. Слово радість, знаєте, в вівторок ми мали теж молитву, і брат Володя теж частину касався цієї теми, але я хотів би продовжити цю тему, тему радості. І тему радості, про яку каже апостол Павел, і каже не тільки до Солунян, він каже і до Филип'ян, 4 розділ, якщо не помиляюсь, 4 текст, він каже за те, щоб завсіди раділи, каже, щоб перебували в радості. Но 17-й текст, ми читали 16, де він каже, завсіди радійте, а 17-й текст каже, без перестанку моліться. Я думаю, брати і сестри, наскільки воно є важливо, і чому то Павел пов'язує радість і молитву не що іначе разом. Ми сьогодні живемо, як я говорив, в цей час, що ми розуміємо радість, коли люди на устах або усмішка появляється в людей, знаєте, на лиці, і ми скажемо, що люди радіють. Ми не раз, знаєте, живемо в цій країні, і тут питаються, як твоє how are you, і ти мусиш сказати good. Ти мусиш сказати, що добре. Хоча серце твоє, може, не є в тій гармонії, щоби сказати добре. Знаєте. І це є правдиво. Але ця радість, яку сьогодні, навіть предлагає світ, і предлагають сьогодні, знаєте, вона предлагається і в церквах народу Божого. Знаєте, ми не раз чуємо в проповідях про те, що, каже, люди є не іначе не мають на лиці усмішки. І вони, каже, не радіють, в них є свої переживання, свої труднощі. Але про що каже Павел, брати і сестри? Про яку радість говорить Павел? І ми читаємо, апостол Павел говорить нам тут саме до Филип'ян, він говорить про це, каже, завсіди радійте і постійно, каже, моліться. По молитві будьте постоянні, постійні в молитві. І я бачу певну в цьому гармонію.
І радість – це не тільки те, що ми можемо, знаєте, усмішку показати, або сміятися, або сказати, що в нас все окей, все good. Але, брати і сестри, але серце, гармонія нашого серця і наших уст, нашого лиця не завжди є в гармонії, не завжди воно є, знаєте, в тому, щоб воно було, як кажуть, рівнялося одне одному. Ми не раз скорбимо, плачемо, ми приходимо де-інде, туди чи інші переживання, проблеми, і хто-то питається тебе, і ми говоримо так, як каже, ну, поступаємо, кажуть, лицеміримо. Ми не скажемо і щирого, правдивого нашого серця. Але говорити сьогодні про формальність ту, яку сьогодні нав'язує нам світ, і говорити, коли ми приходимо до церкви, що ми всі, знаєте, задоволені, всі раді в цьому, і це показати на усмісті своїх уст, це буде дуже, знаєте, і дуже неправдиво, нечесно буде. І апостол Павел говорить, що радість – це ніщо іначе плід нашого духа. Павел до Галатів, 5 розділ, говорить, каже, плід же духа – любов, мир і радість. Радість – це є плід нашого духа, не іначе. Вона виражається під тим, я кажу, ми повинні показувати цю радість або цю надію, або це тверде уповання, яке є сьогодні в нас в Господі, не інакше. Коли ми читаємо Слово Господнє, ми бачимо, знаєте, я зачитав деякі місця і зачитав саме про це, що каже, апостоли не інакше, апостоли, коли свідчили про Ісуса Христа, і коли не попали в Синедріон, і попали в це, і їм сказали, каже, не проповідувати про це ім'я, не говорити про це ім'я, написано, що їх побили. І вони відпустили їх. І написано, що вони вийшли, радіючи, що за ім'я Господнє вони удостоїлися бути побитими. Вони раділи тим. Як сьогодні дивитися на радість? Якщо візуально нашими устами і нашим лицем ми говоримо, виявляємо свою радість, а в серці в нас цього немає, знаєте, то, уви, ми стаємо, знаєте, самі себе, як каже апостол Павел до Галатів, обманюємо. Ми обманюємо себе, ми не є в тій гармонії, в якій потрібно бути. Читали друге місце Слова Господнього, де говориться про це, що радість, що учні, коли побачили Ісуса Христа після Воскресіння, 20 розділ Євангелія Івана, коли вони прийшли, і Христос явився перед ними, бо написано, вони зраділи, коли побачили Господа.
Оце є радість, це та радість, яка повинна бути, радість, яка міняє наше серце. І ми радіємо, знаєте, не тим візуальними нашими усмішками, не тим, що ми усміхаємося, радіємо серцем. Апостол Павел, знаєте, на закінчення свого служіння показує теж радість, але я не знаю, чи нині би хотіли би мати сьогодні таку радість. Павел каже, я віру зберіг, поприще звершив. І тепер, каже, мені готовиться вінець правди. І не тільки мені, але всім тим, яким полюбили явлення Господа. Він тим радіє, що він віру зберіг. Він радіє тим, що поприще звершив. Він радіє, що праця його закінчила. І приходить час отримати вінець. О, брати і сестри, яка глибока радість! Чи ми маємо саме таку радість? Не те, що не раз нас питають в тому чи іншому, але радість, яка приходить від Господа. Він каже, я зберіг віру. Сьогодні брат Сережа говорив про Давида. І ми читаємо 50-й псалом, говорить саме про те, що Давид молиться. І молиться саме про те, каже, і попередні псалми говорять, каже, що я не дам очам дрімання, каже, веждам своїм, я, каже, буду шукати Господа, доколі, каже, я не взищу або не найду Господа. А 50-й псалом вже говорить про це, каже, він каже, я ложе своє умиваю сльозами, я плачу, я скорблю, каже, і просить, Господи, верни мені радість спасіння. Давид, що сталося? А сталося те, про що говорив брат Сергій. Каже, сталося те, що була втрачена радість, радість спільноти з Богом, радість, знаєте, вона губиться тоді, коли ми падаємо, коли ми спотикаємося, як було сказано, коли ми не бодрствуємо, ми не пильнуємо, ми не стоїмо на сторожі, ми не стоїмо і не дивимося за своєю ногою. Каже, пильнуй, коли йдеш в дім Господній, стій на сторожі. Апостол Павел не один раз говорить про це. І говорить, щоби мати саме ту радість, радість від Господа, радість, яка приходить звише. І Слово Господнє, ми читаємо ще одне місце. Павел до Римлян 14 розділі говорить, що Царство Боже – це не пожива, не пиття, це не наше візуальне життя, брати і сестри. Це не те, що ми, можливо, нараз усмішками показати, як сьогодні, можливо, прийнято в цій країні. Що то помінялося, якісь цінності Божі, які були в 40-х, може 40 років тому назад, ми ніколи не піднімали цього питання і ніколи ніхто не говорив, християни приходили, дім Божий був заповнений людьми, забито було. Але там була радість в Дусі Святому.
Там була радість в благодаті Божій, там йшла молитва до Господа, там йшло сильне, могуче слово, яке лунало і преображало серця. І люди, які йшли, знаєте, в тюрми, люди, які йшли, знаєте, на естафет, на різні, знаєте, на смерть, на різні утиски, але в них не була втрачена радість. Вони мали радість Господню, радість Святому Дусі. Вони раділи тим, що вони удостоїлися. Хто то не рахувався, апостол Павел, читаємо 11 розділ до євреїв, говорить про мужі віри. Я задамся питанням, а що ці люди не мали радості, коли вони йшли на всякі переживання, на всякі тортури, були побиваємо, перепилуємо, каже, скитались в мілотях, в козіх кожах, каже, в тюрмах, у щелях, скрізь всюди. Мойсей, ти, який оставив Єгипет і пішов краще страдати з народом Божим. Я задамся питанням, Мойсею, ти що, загубив радість? Но, уви, він бачив воздаяння краще, він бачив те, чого світ не був достоїн, каже. Він ішов бачив, знаєте, царство Господа Ісуса Христа, Боже царство. Він вірою своєю созірцав це. І ми читаємо, де Павел каже, що Боже царство – це не пожива, не пиття, хоча сьогоднішній час помінявся, християнські цінності помінялися, брати і сестри, помінялося те духовне життя, яке сьогодні потрібно, воно не раз, знаєте, стало нижче, а візуальний, матеріальний світ піднявся, в християнському світі піднявся. І люди сьогодні йдуть, знаєте, за тим, щоб тільки мати матеріальні блага, але духовне життя. І Павел говорить, це не пожива, це не пиття, але каже, це є мир, це є праведність і радість Святому Дусі. Там такова радість Господня, радість Божа. І ми можемо, знаєте, мати цю радість, і ми можемо втратити цю радість. Приклад сьогодні Давида, який, знаєте, був наповнений Духом Святим. Коли написано, Самуїл помазав його, то Дух Господній був на ньому і надалі. Але прийшов момент, прийшла пора, що Давид не стояв на сторожі. Знаєте, старозавітня, знаєте, служіння і служіння Нового Завіту, воно теж чимось є похоже. Знаєте, не стоявши на сторожі, не стоявши, не пильнуючи за своїм серцем, каже, сталося непоправиме, втратив радість спасіння. Знаєте, вчинки тіла, які сьогодні, знаєте, Атакують наш дух, і на полі нашої душі йде ця боротьба або це сраження, не іначе вчинки тіла, які дають своє, знаєте, і вони атакують, і тратиться радість Божа, радість спасіння. Ми можемо говорити людям, ми можемо задавати питання, можемо говорити, чому похмурі люди, але серце людини бачить Бог. Серце людини бачить кожна душа. І як би ми не тішили, тільки єдиний є, це Господь, який може вернути радість спасіння. Люди, які приходять до Бога. Ми читаємо про Закхея, каже, коли Христос каже, нині потрібно мені бути в домі твоєму. Ми читаємо, що коли Христос зайшов в дім Закхея, Він пустив його з радістю, впустив Ісуса, зліз з смоківниці, оставив це все, знаєте, і прийшов до Ісуса. І коли Христос являється перед Ним, його серце плавиться, його серце інше стає. Те, що можна, в нього було пріоритетом, те, що було цінне для нього. Він каже, половину маєтку я віддав убогим, кочим обідав я воздав четверо. Це тільки Господь робить. І каже, нині прийшло спасіння дому цьому, бо він, каже, син Авраамов. Брати і сестри, приходить радість тоді, коли ми зустрічаємося з Христом, коли ми зустрічаємося з Ним віч на віч, каже, учні побачили Господа після такої великої, знаєте, трагедії. Сталося те, що, знаєте, його немає, сталося те, його розп'яли і інше, і третій день, і хто-то говорить, що є, хто-то говорить, немає, хто-то бачив Господа. А коли побачили Ісуса, вони зраділи, раділи учителем. Брати і сестри, ми не можемо закрити, знаєте, сьогодні нашим служінням, або нашим форматом, або нашими, знаєте, музикою, або іншим. Ми тільки Господь може єдиний, який може вернути радість спасіння. Коли людина приходить до Бога, коли людина сокрушається, і не можемо обманути себе, ми можемо обманювати. Час від часу кажемо, все окей, але приходить час, і преслідує ворог душ людських. Вчинки тіла, які атакують наш дух, і на полі нашої душі іде битва, знаєте, і якщо немає тієї надії, немає того щита віри, немає того меча Слова Божого, немає цієї молитви, ми стаємо, знаєте, сумні, сражені, подібно так, як Давид. Але Давид знайшов вихід, і знайшов вихід в цьому, каже, Коли він прийшов до Господа, коли він війшов в святиню, каже, він побачив. Коли ми приходимо в присутність Божу, брати і сестри, коли ми приходимо до Нього і перед Ним розкаємося, Бог вертає радість спасіння. Не обманюйтесь, брати і сестри, Бог посміяний бути не може. На уви, но є та радість, яка приходить від Господа, є та радість, яка приходить свише від Духа Святого, від Слова Божого. Приходить, коли ми умиляємося, коли ми ісповідуємо. І вона прийшла, коли Давид каже, коли визнав і сповідував, визнав свій гріх. Я согрішив, я цей чоловік, я впав, каже. І Бог каже через пророка, що Бог є милостивий, Бог той, який прощає, але будеш мати ніщо іначе, знаєте, за це є певна плата. Брати і сестри, нехай Бог сьогодні допоможе нам. Ми сьогодні чуємо багато різні проповіді, але я хотів би, щоб ми здраво дивилися саме на ці питання, про які каже апостол Павло, плід же духа, любов, каже, радість, мир, довготерпіння, віра, здержливість, на таких, каже, немає закону. Завсіди, каже, радійте, в молитві будьте постійні. І ми радіємо тоді, коли ми в молитві знаходимо спільноту з Богом. Можливо, на наше лице не буде це, не буде таке усмішка, не буде, знаєте, сміятися, або ми будемо так іначе. Але я вірю в те, що ті брати, ті сестри, які йшли в Сибір, які там помирали, знаєте, які йшли на римські естафоти ті йшли, і кругом, каже, вони мали радість, вони мали радість в Дусі Святому. Хай Бог допоможе нам сьогодні, знаєте, Боже Царство, яке є всередині нас, воно ми є носіями Божого Царства. І коли в нас мир, і коли в нас праведність, то в нас буде радість в Святому Дусі. Коли ми живемо свято, чому то апостол Павел так поставив і поставив <clears throat> мир, каже, і праведність, а тоді, каже, радість в Святому Дусі. Божі обітниці дані нам на наш духовний ріст, на те, щоб ми приближались до Бога, щоб ми росли духовно, щоб ми були носіями Божого Царства, розповсюджували Боже Царство. Не просто, знаєте, тільки в служінні. Бог збагатив церкву свою Духом Святим, дав силу, дав обітування і дав, знаєте, ось саме ті ричаги, щоб ми йшли до Господа.
Ми будемо йти в молитві до Господа, брати і сестри. І я хотів би, щоб пройшла провірка нашого життя. Ми прожили тут певний період часу в Америці, хто-то більше, хто-то менше, хто-то піднявся, хто-то Бог хрестив Духом Святим, хто-то радіє, а хто-то іде вже 40 років. І, можливо, знаєте, ота переоцінка, яка була 40 років тому назад, як люди раділи в Господі, а сьогодні нема такої радості. А сьогодні тільки на лиці, але серце пусте не раз. А серце не те. Знаєте, а нема того, знаєте, уповання, цієї глибокої надії, віри. А чому? Бо тіло дає своє, як брат Сережа говорив, каже, хорошо жить сегодня в Америке, очень прекрасно, очень хорошо. Но духовно, брати і сестри, ми бачимо кожний себе. На це дана сьогодні молитва. Давайте, брати і сестри, ми ж прийдемо в молитві до Господа. Давайте ми ще попросимо, щоб Бог наповнив наше серце тею радістю від Духа Святого, від Божої благодаті, щоб ми раділи ним, які би обставини не були. Мені пригадується місце, каже, а написано, Авакум каже, а хоча би і не стало цього, овець в загоні, нива не вродила, що інше не стало, каже, я буду радіти. Чим ти будеш, пророк Божий, радіти? Я буду радіти Господом і його спасінням. Брати і сестри, яка глибока радість. Це не радість лиця нашого, це нашого серця. Це внутрішня глибока радість, яка приходить від Бога. Я буду, каже, радіти Господом. Божий пророк каже, нам сьогодні даний час молитви перед Господом. Бог є той, про якого каже Давид, він вертає радість спасіння. Він наповняє радістю і наповняє на всіх обставинах життя. І в день П'ятидесятниці вони раділи. І тоді, коли несли слово апостоли, <clears throat> вони раділи. І коли їх побили, а вони раділи, що удостоїлись за ім'я Господа бути побитими. Нам сьогодні, знаєте, можливо, не все воно є так кладеться на серце, але це Божа радість від Духа Святого. Наші батьки пройшли так. Знаєте, піонерами були, знаєте, люди, які починали в 20-х роках прошлого століття, які несли цю радість, які несли це Євангеліє, Слово Боже. Хай Бог сьогодні поможе нам, брати і сестри, радіти Господом на всіх обставинах життя. І навіть коли ми йдемо долиною, і коли зміниться час, нам радіти Господом, радіти і ніколи не тратити. А ми будемо тоді радіти, коли будемо постійні в молитві. В молитві, каже, будьте постійні. Люди, які моляться, Вони радіють. Помолись, стань перед лице Господнє півчас, хоча б помолися півгодини, і ти побачиш, який результат буде, який прийде мир, яка прийде радість. Не усмішка на лиці, но, уви, глибока внутрішня сердечна радість в Бозі. Я радію, каже, Господом, Його спасінням радію. Нехай Бог сьогодні дасть нам свій контроль, перевірку, чи наповняє нас сьогодні ця радість, чи ми радіємо Господом, чи Він сьогодні має місце. А якщо ні, брати і сестри, проблема за нами, не інакше. Нам треба прийти перед лице і сповідувати, покаятися, лишити вчинки тіла. Апостол Павел каже, умертвіть, каже, земні пожадливості ваші, вчинки вашого тіла. А воно хоче багато. Знаєте, якщо ми не будемо себе ограничувати, ми вийдемо не інакше і впадемо перед славою того світу. Ми не зможемо йти за Господом. Но Бог сьогодні буде нас, кличе. Чому сьогодні такий світ, знаєте, не християнський світ, не є такий, який би був ревносний, якась сьогодні така безпечність, не іначе. Сьогодні таке, знаєте, люди, нічого не чіпай мене, я тебе не буду чіпати. Все добре, все, не приходь до мене, мені не треба, в мене все гаразд. А в проблемах життя, знаєте, духовно боротьба не інакше, кожного. Я вірю в те, що в кожного, в любий дім сьогодні зайди, ти побачиш проблеми. Знаєте, Дух Святий, що то відкриває, Бог відкриває сьогодні. Знаєте, і стається не інакше, знаєте, отак каже, я не холодний, не гарячий, я теплий, не чіпай, я є багатий, в мене все є, я не маю ні в чому нужди. Таке християнство сьогодні. Чому, брати і сестри? А радості немає, радості Божої. Оце гуто, воно звучить в нас, знаєте, і більше нічого. А немає того духовного уповання, твердої сили, надії, віри на Господа. Щось стається, ми зразу губимося, ми тратимо, ми ставимо багато питань перед Богом. Боже, чому немає цього? Немає радості, брати. Ми є винні перед Господом. Ми загубили це спілкування. Знаєте, тіло зробило своє. Ми поклонилися тому Моаву або тому Єгипті, тому світу. Ми пішли на уловку. Ми не стали рибаками, ми стали рибкою світу цього. Нас світ зловив, і ми пішли на це. Хай Бог сьогодні допоможе нам. І ми читаємо 24 25 розділ Матфія про мудрих і немудрих дівчат, і написано, коли роздався крик, ось жених іде. І ми читаємо, пробудились люди. Я не знаю, який це буде крик, але Бог, я хочу сказати, і сьогодні дає цей крик для твоєї душі. Пробудись сьогодні, подивися на духовний стан свого життя. Пройшло період часу, знаєте, смоківниця твоя, чи вона приносить плоди? Можливо, вона вставлена ще на один рік. Можливо, Бог сьогодні ходить і обкопує його, обкладає тим, щоб вона родила оставлений милостю Божою. Роздався крик, і всі проснулися, всі проснулися. Який це буде крик? Це тайною сьогодні. Але я хотів би, щоб цей крик ось того слова, яким сьогодні Бог говорить, що Він хоче вернути тобі радість. Вона приходить в молитві, брати і сестри. Не інакше радість спасіння приходить в молитві. Коли ти молишся, стоїш перед Богом, прийде ця радість від Господа. Пошукай Господа, понуждайся ним, прикложи усилля, старання своє, взищи Господа. Яків це бачив, в нього простояла боротьба. Він каже, я не відпущу тебе, поки ти не благословиш мене. Він бачив не те благословіння видиме, яке сьогодні ми бачимо. Він бачив те благословіння, коли Бог стане впереді, то Ісав буде не страшний для нього. Він пройде це, він буде з тим, і защита Божа прийде в цьому. Брати і сестри, як цінно сьогодні мати ці духовні скарби, плоди Духа Святого. Бог дав Духа Святого на те, щоб ми ними приносили плоди. Через наше життя, під дію нашого Духа ми повинні приносити оцю любов, цю радість, цей мир, довготерпіння, віру і здержливість. Да поможе Бог нам в цьому, брати і сестри. Є молитва, є вибір сьогодні, є сьогодні час прийти до Бога, преклонитися перед Ним, понуждатися, помолитися. Кожного із нас сьогодні бачить Бог. Ми не в релігію граємо, ми ісповідуємо ім'я Боже. І прийде онний день, ми станемо перед Ним. Але сьогодні благодать Божа, сьогодні милість Божа, сьогодні спасіння ще продовжується, і Бог промовляє до тебе. Каже, завсіди радійте, в молитві будьте постійні, і хай ця радість прийде від Бога. Він є джерелом нашої радості, Він є джерелом всіх наших багатств, яке виливає Бог на наше життя. Давайте ми схилимося перед Ним і до Нього помолимося. Амінь.